Доброго дня, вас вітає компанія «Автоексперти». У нас нове надходження Ford Transit сьомого покоління Double Cab 16-го року. Зараз автомобіль має пробіг 96 тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна 2 літри, 130 кінських сил, коробка передач 6-ступінчаста механічна. І по комплектації у нас комплектація Maxi base 5-місна. Один ключ та пульт від Webasto, сама Webasto, нова літня гума Nokian. Мультикермо, круїз-контроль, підігрів лобового скла, Bluetooth, USB AUX, кондиціонер, підігрів дзеркал, допомога під час підйому вгору, підігрів передніх сидінь. Салон в дуже гарному стані. І другий ряд сидінь також в дуже гарному стані. Є шухлядки для зберігання ваших речей. Багажний відсік в гарному стані. Гідроборт фірми ZEPRO, максимальне навантаження до 750 кг. Управління є як ззовні, так і зсередини. Авто свіжопригнане з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. Також автомобіль пройшов сервісне обслуговування заміною наступного: мастило в двигуні та усі фільтра, заміну тормозної рідини та антифрізу, задні тормозні диски з колодками і передні тормозні колодки. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, розмитнений, зроблений сертифікат, можлива покупка з ПДВ. Перегляд та тест-драйв можливо, місто Рівне, вулиця Боярка, 28, є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і всім до зустрічі на тест-драйві.